Шановні жителі Липовця і дорогі гості, сьогодні ми зібралися для проведення відкриття пам'ятного знаку і проведення тризри по полеглих українцях та поляках в ході визвольної війни тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят сьомого років.
Урочистості з приводу вшанування пам'яті полеглих українців та поляків в битві за Липовець, що проходила вісімнадцятого-дев'ятнадцятого березня.
Шановні липовчани і гості сьогоднішнього свята, ми хочемо подякувати всім, хто відгукнувся на, наш, на ініціативу нашого полку. Зокрема, це в першу чергу липовецькій владі, яка зініціювала, підтримала нашу ініціативу, зробила все можливе для того, щоб це свято сьогодні відбулося. Також хочемо подякувати нашим друзям-полякам, з якими ми вже проводимо не одне таке свято, і це є продовженням того нового погляду на відносини між нашими братніми народами. Так, отаман наш з, вели... з певних причин важливих не зміг приїхати на свято на даний момент. Можливо, він ще встигне на кінець дійства. А зараз, з вашого дозволу, я відкрию цей пам'ятник і опущу з нього полотно.
Перша згадка про наше місто зафіксована в тисяча п'ятсот сорок п'ятому році. Існує багато версій походження назви Липовець, але однією з них вважається, що навколо було дуже багато липових лісів, де місцеве населення ховалось від татарських набігів. Після Люблінської унії в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році польською шляхтою тут споруджується замок для захисту від виступів місцевого населення та нападу татар. Згідно подомних списків, в тисяча шістсот двадцять восьмому році у містечку нараховувалося одна тисяча сто будинків. Їх було в півтора рази більше, ніж на той час у Вінниці. В п'ятдесятих-шістдесятих роках вісімнадцятого століття Липовець – сотенне містечко Кальницького полку. Розгром польських ударних військ Йосипа Глуха і Мартина Пушкаря під стінами Липовецького замку дев'ятнадцятого березня тисяча шістсот п'ятдесят першого року значною мірою забезпечив перемогу Богунові під Вінницею. За Андрусівською угодою в складі правобережної України Липовець знову надовго впав під польське панування. В тисяча сімсот тридцять сьомому — сорок восьмому роках польські війська вибивали звідси гай-, гайдамаками. З приєднанням правобережжя до України Липовець – повітове місто Київської губернії. В тисяча сімсот дев'яносто шостому році місто над Сопом отримало, отримало власний герб – срібний бик на червоному полі. В березні нинішнього року ми святкували дев'яносто років нашій газеті «Липовецькі вісті». Це одна з найстаріших газет Вінницької області. Виходцем з Липовеччини, до речі, єдиним з України, є лауреат Нобелівської премії наш земляк з Нової Прилуки Зельман Ваксман, удостоєний цієї почесної відзнаки за створення антибіотика проти туберкульозу. На Липовеччині народився лауреат Шевченківської премії письменник Василь Земляк, український поет-революціонер Максим Гаврилюк-Вдовиченко, польський письменник-демократ Юліуш Трутинський, лауреат обласних поетичних премій Володимир Рибенчук, лауреат республіканських літературних премій Олекса Шеренговий, батько Михайла Достоєвського, Достоєвського Михайло. З Липовеччиною пов'язана діяльність відомого українського фольклориста Івана Демченка, польського історика Валеріана Врублевського, класика датської літератури Тора Дан Ланге, заслуженого лікаря України Василя Приступова.
Липовець. У цьому слові для кожного із нас злилися століття мужності і звитяги, віки козацького Віки з козацькою шаблею в руках і селянським плугом у натруджених долонях. У цьому слові відчувається стогін тисяч наших співвітчизників, закинутих неволею на турецькі галери і колимські в'язниці.
Вінницьке обласне товариство відділення Україна-Польща вшановує події давньої історії, які відбулися в березні тисяча шістсот п'ятдесят першого року на Липовеччині. І були б одним із визначальних у ході національно-визвольної війни. Пам'ятати і вшановувати, вшановувати пам'ять загиблих воїнів як з польської, і з української сторони є одним з основних наших обов'язків. Вчитися, з розумінням ставитися до минулого і не робити подібних помилок в майбутньому, а замість суперечок, війн і непорозумінь налагоджувати співпрацю, встановлювати дружні контакти і навчати цьому молодь.
Згадано назву Липовець, назву нашого міста. І сьогодні, через чотириста п'ятдесят років, теж двадцять третього квітня, ми сьогодні зібралися тут е, на знаменну подію, щоб вшанувати пам'ять полеглих в тисяча шістсот п'ятдесят першому році українських козаків і польських лицарів.
Почервоніла кров, пісок, пісковик, піднятий з дна. Ми повернемо цей хрест, зроблений з пісковика, на дно, там, де лежать кістки наших пращурів, наших предків. Але цей момент ми будемо пам'ятати і передавати з покоління в покоління.
До слова запрошується отаман Липовецького козацтва Володимир Сєнєв.
Проводилась багато робота по вихованню дітей, по мали поїздку на Хортицю, в Холодноярську республіку, таборування в Брацлаві. Що сьогодні називались меценати, які з Вінниці, які створили цей пам'ятник. Я хочу назвати і наших липовецьких, які допомагали мені і фінансували фундаменти під цей пам'ятник і його влаштування. Це Дмитрів Віктор Євгенович і Сенів Володимир Володимирович. Це козаки, це мій син і мій зять.
Технічного училища номер одинадцять Микола Марченко.
Розкричали зайвороння, чорні круки налетіли, клепчуть кров на полі бою, рвуть козацьке біле тіло. Молодий козак вмирав, Богу душу віддавав. Сивий ворон прилетів і у нього запитав: за що, козаченьку, ти муки приймаєш, за що ти у полі вмираєш? А, а, Сивий ворон, сивий ворон, ти прожив три сотні літ. Випив ти чимало крові, але так не зрозумів. Ми не птахи, не лише для себе живемо. Ми за неньку Україну свій останній бій йдемо. За рідну країну, за неньку, за тата, за милу дівчину, молодшого брата. О, за них. Розкричали зайвороння, чорні круки налетіли. Вже помер козак та ворон не шматує його тіла. Сидить ворон, але очі, очі сині не клює. Іншим крукам зачіпати не дає. За рідну країну, за неньку, за тата, за милу дівчину, молодшого брата. О, за них.
Загинули триста п'ятдесят шість років тому.
Мати слава витає над полем, потім полі змах тримають. Своє життя віддали за руську державу.
Мати слава витає над полем, у тім полі змах тримають вої. Мати слава витає над полем. Трави чаруючи, зашепотіли в полі. Вітром приручені хиляться до землі. Ой, наш Боже, у високих травах спить у колисці з листя. Наш великий Боже, золотаве сонце. Світлі обрії не за хмарами, ой, не походив іще луки сварожі. Ой, просинайся, наш великий Боже, дай твоїм променем вмитись, день новий почати в золотавім сонці. Ой, просинайся, наш великий Боже, дай твоїм променем вмитись, день новий почати в золотавім сонці. Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці. Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці. Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці.
Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці. Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці. Ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, ой, просинайся, ой, просинайся, Боже, золотавім сонці.
Роде Всевишній, великий Боже наш, Ти єдиний багатопроявний, Ти наше світло і справедливість, Ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, тої, що зціляє душу і тіло. Славимо Тебе, Боже прави, яви та нави, і щодня працюємо над душами своїми, щоб бути мудрими і сильними, міцною опорою України Руси і захисниками роду свого прадавнього. Бо ти даєш нам наснагу та радість, бо ж ти даруєш нам відвагу та стійкість, даєш нам знання і навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава роду Всевишньому!
Розпалимо ж священний вогонь пам'яті і слави.
Змія якась, чи там ящерка, якась змія на цій, на цій булаві.
Ти вогню золотий, святий, земний, оживи й очисти наші душі, грій і годуй нас, щоб були ми сильними, здоровими, щоб любили свою землю і один одного.
У світі духовному перебуваючи, потребують від нас сили і підтримки, а отримавши її, мають змогу допомагати нам у світі явному, допомагають втілювати нам наші наміри.
Такий камранчик треба купити.
І так єднаються наші роди у всіх трьох світах – прави, яви та нави.
Так, Міша без цього, Міша без жилетки і цей Поля.
Тож славимо предків рідних, дамо їм сили нашої земної, аби з'єдналися вони з нами на віки вічні. Предки наші любі, світлі пращури, дякуємо вам за здоров'я, за силу, що ви нам від богів рідних посилаєте, допомагаючи у справах земних. Нехай Сварог оберігає вас і дає вам силу. Щасливо перебувайте у світі Явному, нами опікуючись, нехай вічно існує зв'язок поколінь, священний, живий зв'язок між нами. Слава предкам рідним! Слава рідним богам! Дана водице, живая криниця, я тебе із рога ляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я і очисти тіла, освітли нам помисли, як сонячний промінь, луки і ліси рідні освітлює. Життя в тобі святило, і воно виховати життя у власному. Хай сила не покине рідна, хай діти наші будуть у десятеро сильнішими, у двадцятеро багатшими, та в сотні разів мудрішими. Най буде так. Ім'ям роду Всевишнього, блискавицю Перуновою, освячую. Хай святиться сюди водиця. Хай святиться сюди водиця. Хай святиться сюди водиця. Хай з'єднається сила батька Сварога і сила
Зараз отако ціло. Просто фотографію мені зробиш, то козаки розвернуться. Ото зліва.
Обійшлось без купання.